Вітаю, друзі! Непомітно промайнув ще один тиждень нашої нестерпної розлуки. І от нарешті в етері Першого міського новий випуск обраних та щасливих. І сьогодні їх буде ну дуже багато в одній програмі. Як кажуть азійські нелегали на сьомому кілометрі, опть. Бо як ще назвати те, що відбулося двадцять шостого червня на сесії міської ради? Десятки і десятки рішень та сотні мільйонів гривень на стіл голодним посадовцям і депутатам. Але серед них великою та жирною червоною лінією по губах одеситів провели новою муніципальною програмою вартістю понад чотириста мільйонів гривень. Виділяється вона не тільки чеком. Вона посміхається нам всім оптимізмом мерії та заспокійливою впевненістю, що протягом трьох найближчих років Україну та Одесу чекатиме мир, злагода та кіберпанк. Тож давайте і ми причастімося ай ті-благодаттю посеред пожежі на «Титаніку» під акомпанемент веселого оркестру Одеської міської ради імені Стіва Джобсовича Япончика. Поїхали! Міська цільова програма цифрової трансформації Одеської міської ради «Цифрова Одеса» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Саме так називається актуальне та вчасне та архіважливе в умовах блекауту і постійних обстрілів рішення Одеської мерії. Хейтери скажуть, що краще б закупили генераторів або бодай повернули народу ті, які передавали донори, а тепер їх шукають собаками правоохоронці. Інші злі язики наголосили б на необхідності соціальної підтримки родин загиблих та полонених воїнів, або просто мобілізованих одеситів, які є одними годівниками своїх родин. Провокатори могли б пригадати зубожілу муніципальну медицину та голодних пенсіонерів, що через девальвацію та інфляцію виживають на п'ятдесят-шістдесят баксів на місяць. Ну а зовсім навіжені оголосили б свої вологі фантазії щодо бомбосховищ. Але ми ж з вами не такі. Ми добре розуміємо, що без оновлення сайтів про благі справи мерії і шановних депутатів ворога не перемогти. Як нам дивитися в очі ветеранам, якщо ми у тилу не зможемо воскресити ідею громадського бюджету та платформи соціально активних громадян? Що ми відповімо нащадкам, коли настане день і вони спитають, чому ми затягнули із впровадженням е-демократії? Саме сьогодні, на третьому році війни, прийшов час вводити електронний квиток у трамваях і ще раз оновлювати оновлені нещодавно сервіси з паркування. І обов'язково треба про все це розповідати бюджетним коштом в інтернеті та газетах, щоб ворог бачив, як у нас все добре, та сам складав зброю.
Моделюємо ситуацію. Втомився одичалий бурят воювати десь на Харківщині. Сів косомордий у тіньочку і дістав смартфон, який замародерів в українській хаті. Шукає брудними пальцями пісню «Любе» або «Хаски», аж раптом бац, бачить пост чи відео про те, як в Одесі цифровізацію проводять. Як файно працюють діти еліт у молодіжній раді при міському голові, як ефективно вирішуються проблеми хаотичного вирізання дерев завдяки другому диханню електронної мапи зелених насаджень. Засумує бурят, змахне гірку сльозу каяття та піде у полон здаватися. А перед цим іншим бурятам розкаже, що не можна воювати з надлюдьми, які знаходяться на такому рівні розвитку цифрової міської ради. Тому наш проект обома руками за ініціативу депутатів та виконкому. Нарешті вже щось толкове вигадали, не дарма свій хліб їдять. І щоб переконати скептиків, давайте я розповім трохи деталей. Бо, як сказано у святій книзі, ідіть по цілому світові та проповідуйте всім благовість. Розробником та відповідальним за програму «Цифрова Одеса» виступив профільний департамент інформації та цифрових рішень. А от серед інших виконавців позначений ледве не весь апарат виконкому. Хтось скаже, це щоб всім вистачало і нікого не образити. Але я вас запевняю, просто кожна чиста серцем посадова особа воліє зробити свій внесок у фундамент майбутнього нашого міста. Загальний обсяг фінансування програми чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень, з яких тотальну більшість коштів виділять саме із бюджету міста. Інше докинуть інвестори та муніципальні підприємства. Суму плюс-мінус пропорційно розбито на два з половиною роки. Левову частку коштів засвоює той самий цифровий департамент. Другими за обсягом йдуть транспортники, третім – виконком. Також жирні шматки отримали управління торгівлі реклами, міського господарства тощо. Загалом серед розпорядників позначено майже двадцять підрозділів мерії. Далі за напрямками три з половиною мільйона на інструменти е-демократії, у тому числі платформу звітності мера, бо будуть вибори чи ні, незрозуміло, але краще підстрахуватися. Напрямок розвитку е-урядування отримає майже шістдесят п'ять мільйонів. З них двадцять вісім мільйонів піде на забезпечення діяльності комунальної установи Офіс цифрової трансформації Одеської міської ради. Може, ви не в курсі, але цей офіс існує вже понад сім років, тож настав час попрацювати.
Не забули і про безпеку. двадцять мільйонів піде на інформаційну охорону електронних сервісів мерії. Ну і перейдемо до основної страви – транспортної галузі, на цифровізацію якої закладено майже сто п'ятдесят мільйонів, п'ятнадцять на систему фіксації та обліку адміністративних правопорушень, тридцять сім на диспетчеризацію та джі пі ес-моніторинг громадського транспорту. Майже у дев'яносто мільйонів обійдеться електронний квиток. І тут треба трохи деталей. Років десять нам розповідали, як наведуть лад в хаосі громадського транспорту. Змінювалися обличчя посадовців у кадрі, які наче мантру повторювали по суті одне і те саме з року в рік, про перепони та досвід Львова, Києва і Європи. В масу увійшло священне слово «валідатор». Це пристрій для безготівкового розрахунку. Нам постійно обіцяли ще трохи, і ми позбудемось чорного обігу готівки у трамваях, тролейбусах та навіть маршрутках. І ось настав цей світлий день. Щоправда, маршрутки якось забули. Ці дев'яносто мільйонів стосуватимуться лише муніципального електротранспорту. І, вангую, фінальна цифра буде іншою. Якщо цей фінал взагалі буде. Із позитивного, напередодні голосування все ж таки позбулись таємничого інвестора, якого транспортний департамент протискав багато років. Мовляв, він вкладе у ці самі валідатори шістдесят п'ять лямів і буде отримувати на покоління вперед приблизно десятину з кожної поїздки. Та не все судилося. Все ж таки вирішили, що краще вкласти бюджетні і не відкривати нову монополію бізнесу. Ну і на завершення напрямку ще п'ять з половиною мільйонів віддали на автоматизацію світлофорів. Звичайно, можна було б спершу забезпечити їх безперебійним живленням, враховуючи реалії блекаутів, але хто ми такі, щоб лізти зі своїми ідеями до професіоналів? Тож рушаємо далі та передаємо за проїзд, поки це ще можливо. Чимало мільйонів піде на суттєве розширення кол-центрів та гарячих ліній, а також інтеграцію до них окремих гарячих ліній всяких ЖКСів тощо. Замахнулися у мерії на ліфти. Ні, не на збільшення ремонтів, звичайно, а на створення цифрової платформи з інвентаризації. Важко уявити робочу модель і ефективність, але принаймні мерія отримала відповідь на скарги містян щодо цих самих ліфтів. Бо не сидять, склавши руки, а цифровізують вирішення проблеми. Перелічувати все детально можна до ранку. Загалом у паспорті програми «Цифрова Одеса» двадцять п'ять напрямків, кожен з яких має багато пунктів та підпунктів. Фактично кожному підрозділу мерії вирішили оновити або створити всілякі веб-портали. Також грошима підкачають старі малоефективні сервіси і створять нові. Окремо я б виділив надактуальні сьогодні туристичні фішки, молодіжну раду та інші, так би мовити, інформаційні протитанкові їжаки Одеси.
Сподіваюсь, я хоч трохи заспокоїв вас та знизив градус зради щодо муніципальної програми «Цифрова Одеса». Бо впевнений, що саме зараз це на часі. І справа не в тому, що сьогодні міська рада має максимально кастровану опозицію, яка мовчки голосує за все підряд, що дає змогу пропіхувати те, що вчора не влізало. І не в тому, що саме на таких нематеріальних речах, як цифрові плюшки, можна красти без зайвих очей, підгодовуючи зголоднілий через війну апарат. Ну і точно, справа не у бажанні косплеїти столицю, в якій вже багато років існує платформа «Київ цифровий». Тим паче ми зробимо краще. Навіщо нам мати в єдиному мобільному додатку оплату проїзду, паркування, штрафів, евакуації та комуналки? А також проходити опитування, збирати петиції, слідкувати за рухом транспорту, отримувати сповіщення про тривогу, графіки блекаутів, бачити мережу громадських туалетів і ще купу всього. Так же ж можна заплутатись. Ми – одесити, і ми підемо своїм шляхом. В нас буде безліч різних веб-порталів та сайтів, хоча і не буде світла та інтернету. Ми посадимо сотні тітоньок у кол-центрах, до яких ніхто не додзвониться через мертву мобільну мережу. Врешті-решт, таким чином ми заплутаємо потенційного російського шпигуна та деморалізуємо окупантів. Тож я від щирого серця дякую депутатам міської ради та апарату виконкому за повернення почуття гордості та самоповаги. Ба більше, я вважаю, що чотириста двадцять п'ять мільйонів – то замало. Треба робити all-in, хлопці та дівчата. Бо хто знає, скільки ще триватиме гра. До зустрічі за тиждень.